Перше. На які ліки буде потрібен електронний рецепт?
Електронний рецепт пошириться на всі зареєстровані в Україні лікарські засоби, що підлягають відпуску за рецептом лікаря. При цьому перелік рецептурних ліків не розширюється. Всі ліки, що й раніше підлягали відпуску за рецептом лікаря, можна буде отримати, зокрема, і за електронним рецептом.
Друге. Чи будуть ще діяти паперові рецепти?
Так, електронний рецепт буде впроваджуватися поступово. За відсутності світла чи зв'язку у медичному закладі лікар, як і раніше, зможе виписати вам рецепт на спеціальному паперовому бланку.
Третє. Чи потрібно мати декларацію з сімейним лікарем для того, щоб отримати рецепт?
Електронний рецепт можна буде отримати незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем. Водночас пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Це проста процедура, яку може швидко здійснити будь-який лікар.
Четверте. Які лікарі будуть виписувати і-рецепти?
Виписати електронний рецепт зможуть лікарі усіх спеціальностей державних, комунальних чи приватних клінік або ж лікар, фізична особа-підприємець.
П'яте. Чи зможе лікар виписати рецепт на конкретну торгову назву ліків?
Електронний рецепт не містить торгових назв препаратів, а лише міжнародну непатентовану назву, іншими словами, діючу речовину. Так пацієнт самостійно приймає рішення щодо бренду лікарського засобу з відповідною діючою речовиною.
Шосте. Чи можна придбати за рецептом меншу кількість ліків, ніж призначив лікар?
Так, ви зможете погасити електронний рецепт частково, тобто придбати меншу кількість ліків, аніж вам призначив лікар. Ви зможете одноразово погасити рецепт на мінімальну кількість препарату, наприклад, блістер чи ампулу. При цьому повторно отримувати рецепт для відпуску залишку ліків не потрібно.
Сьоме. Як отримати рецепт на ліки в сільській місцевості, де обмежений доступ до медичних послуг?
Пацієнти у віддалених регіонах зможуть придбати рецептурні ліки за паперовим рецептом від фельдшера.
Восьме. Чи обов'язково мати телефон, щоб отримати і-рецепт?
У разі, якщо ви чи ваші близькі не маєте мобільного телефону, лікар надрукує спеціальну інформаційну пам'ятку з деталями призначення, номером та кодом для погашення рецепта в аптеці.
Дев'яте. Чи будуть діяти виключення на відпуск ліків на територіях, де ведуться бойові дії?
Так, на період дії воєнного стану буде діяти виключення на придбання рецептурних ліків без рецепта лікаря в межах територіальних громад, які розташовані в районі проведення активних військових бойових дій.